Глава 20. Коли заколот припинився, Павло, покликавши учеників i давши їм настановлення та попрощавшись із ними, вийшов i пішов до Македонiї. Пройшовши тi краї i втішивши віруючих щедрими настановами, він прийшов до Еллади. Там він пробув 3 мiсяцi. Коли ж унаслiдок змови, вчиненої проти нього юдеями, він хотів вирушити до Сирiї, спало йому на думку повернутися через Македонiю. Його супроводили до Асiї Сосипатр Пiррiв із Верiї та із солунян Аристарх i Секунд, i Гай дерв'янин, i Тимофiй та асiйцi Тихик i Трофим. Вони, йдучи попереду, чекали нас у Троадi, а ми пiсля днiв опрiсночних відпливли із Филипів i днiв за 5 прийшли до них у Троаду, де пробули 7 днiв. Першого ж дня тижня, коли ученики зібралися на переломлення хліба, Павло, маючи намір вирушити вранці наступного дня, розмовляв з ними і продовжив слово до півночі. У світлиці, де ми зібралися, було багато світильників. Під час тривалої Павлової бесіди одного юнака на ім'я Євтих, який сидів на вікні, огорнув глибокий сон, і він, сонний, похитнувшись, упав додолу із третього поверху, і підняли його мертвим. Павло, зійшовши, припав до нього і, обнявши його, сказав: «Заспокойтесь, бо душа його в ньому». Увійшовши ж і переломивши хліб та споживши, довго вів бесіду аж до світанку, і потім вийшов. Юнака ж привели живого, і немало втішилися. Ми пішли вперед на корабель і попливли в Асс, щоб узяти звідтіля Павла, бо він так наказав нам, наміряючись сам іти пішки. Коли ж він зустрівся з нами в Ассі, то, взявши його, ми прибули до Мітилини. І, відпливши звідти наступного дня, зупинилися навпроти Хіоса, а другого дня пристали до Самоса і, побувавши у Трогіллії, наступного дня прибули у Милит, бо Павлові спало на думку обминути Ефес, щоб не затриматись йому в Асії. Він поспішав, щоб, якщо можливо, на день П'ятдесятниці бути в Єрусалимі. Із Милита ж, пославши до Ефеса, він скликав пресвітерів церкви, і коли вони прийшли до нього, він сказав їм: Ви знаєте, що я з першого дня, як прийшов в Асію, весь час перебував з вами, служив Господові з усякою смиренномудрістю і з рясними сльозами серед спокус, що я їх зазнав через підступи юдеїв, що я не пропустив нічого корисного, про що вам не проповідував би і чого не навчав би вас прилюдно і по домах, проповідуючи юдеям і еллінам покаяння перед Богом і віру у Господа нашого Ісуса Христа. І ось нині я за велінням Духа йду до Єрусалима, не знаючи, що там зустріне мене. Тільки Дух Святий по всіх містах свідчить, кажучи, що кайдани й скорботи чекають мене. Але я ні на що не зважаю і не дорожу своїм життям, тільки б з радістю завершити мою діяльність і служіння, що я прийняв від Господа Ісуса, проповідувати Євангеліє благодаті Божої. І нині ось я знаю, що вже не побачите обличчя мого всі ви, між якими я ходив, проповідуючи Царство Боже. Тому свідчу вам у нинішній день, що чистий я від крови усіх, бо я не ухилявся сповіщати вам усю волю Божу. Отже, пильнуйте себе і всю отару, у якій Дух Святий настановив вас бути єпископами, пасти церкву Господа і Бога, яку Він надбав кров'ю своєю. Бо я знаю, що після відходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада, та й з вас самих постануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб повести учеників за собою. А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я 3 роки день і ніч безперестанно зі сльозами навчав кожного з вас. І нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, який зможе навчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одягу я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що були зі мною, послужили ці руки мої. У всьому я показав вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сам сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Сказавши це, він став на коліна і з усіма ними помолився. Тоді великий плач був у всіх, і, припадаючи на шию Павлові, цілували його, сумуючи найбільш від сказаного ним слова, що вони вже не побачать обличчя його. І проводжали його до корабля.